Шалом, це Славко. З'явилися новини щодо третьої батареї патріотів, що німці передають Україні. Я скажу, що це насправді дуже і дуже важливо, і ми маємо по гроб жизни зобов'язані бути німцям за цю допомогу з П В О. Але німецьке міністерство оборони Путіна від України тільки що повідомило нашому вірному Рьопке, що позаяк Україна не согласовала количество пускових установок для цієї батареї, то це ще буде тривати місяців зо два. До того ж, вони сумніваються, чи є у нас достатньо навченого персоналу. Тому що, ви знаєте, персонал навчався на Іспанії, на патріотах українських, щоб їх обслуговувати. І тепер німці думають, чи є в них, чи є в нас достатньо якісного персоналу, щоб їхні патріоти обслуговувати. Ну, ви знаєте, що третя батарея патріотів з Іспанії в кінці минулого року повернулася з Туреччини, де вони там боронили турків від курдів чи курдів від турків. Коротше кажучи, південний фланг НАТО вони там боронили, батарею повернули сюди, в Іспанію. І, в принципі, є теоретична надія, теоретичне сподівання, що цю батарею можна отримати якось для України. Якщо вона була в Туреччині, то чому б їй не побути в Україні? Держава така сама майже фактично. Отакі от новини. Щодо персоналу для обслуговування патріотів, ясно, що, ймовірно, у України є по три зміни зараз на ті наявні системи. Не забуваємо, що були пошкоджені, що персонал звільнився. І короткий час вони могли працювати в дві зміни по дванадцять, хоча важко, але, в принципі, я скажу, що цікаво спостерігати за новими аргументами німецького міністерства оборони Путіна від України, як іще затримати патріоти для оборони руїн наших електростанцій. Отака от новина. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.